Слава Ісусу Христу, любі всім Божого миру. Ви знаєте, Господь Бог, Він дивиться на цей світ через своїх помазаників, через Божих людей, апостолів, пророків. І за всю історію ми бачимо, що є світло від Бога. Це Божі люди. І часто, знаєте, так хочеться осудити Божу людину, нарікнути на Божу людину та праведника, реально, який є світлом для цього світу. Якийсь коментар такий нехилий поставити, знаєте, який пахне поносом. Вибачте за таке вираження, але це все сатанизм, розумієте? І ви теж не уявляєте, який ви собі приговор ставите, коли ви йдете проти Божої людини. І знаєте, є дуже хороший приклад Божої людини Йова. В його життя прийшли дуже важкі випробування, але не від Бога. Бо часто кажуть такі коментатори, що ой, та то такий праведник, та в нього таке життя, то його, певно, Бог карає. Знаєте, Йову Бог не покарав. Над ним познущався сатана. І так познущався, що Йов все втратив. Він був бізнесменом, він втратив бізнес, він втратив десять дітей. Хата обвалилася і всі померли. Приклад Йова – це приклад для всіх. Смиренності, послушності, вірності Богові. Ці всі страждання він проносив з гідністю. Він реально без жодного ропоту і нарікання на Бога, коли йому жінка сказала, та скажи вже ти проти Бога, та й помри. А він що сказав? Хіба ми тільки маємо дякувати і взагалі, коли в нас все добре, та? Чи ми маємо, коли в нас і недобре, хвалити і прославляти і дякувати Богові? І часто так, знаєте, коли реально якісь труднощі, ми так нарікаємо, ми так хочемо опоганити Господа, знаєте, вклеїти Бога, що Він у всьому винен, що в нас відбувається, але воно не так. І Йов, він є приклад для нас усіх послушності, смиренності, любові до Бога, вірності Богові, довготерпеливості. Всі ці страждання він з гідністю проніс. І як нам пише апостол Яків, що книгу Йову треба читати з кінця. Тому що кінець його життя він був неймовірний. Господь його благословив сто крат, повірте, всім. Всім. І дітьми, всім, всім, всім він отримав сто крат. І знаєте, що Господь сказав? На таких е, коментаторів в нього були такі друзі, які його осуджували, та ти, це Бог тебе так карає, так тобі і треба, ти винен цьому всьому і так далі. Знаєте, що Господь сказав? Що все, що ви говорите на Божих людей, ви говорите на мене. І якщо Божа людина за вас помолиться і дасть дозвіл, то рахуйте, що ви спасені. Но якщо Божа людина за вас не помолиться, він казав Господь, якщо Йов, ідіть, і якщо Йов за вас помолиться, ну то вам дано шанс. Но якщо він за вас не помолиться, шансу ніякого. Тому, любі, будьте уважні, проти кого ви говорите. Ви не знаєте людей, але ви маєте розуміти, що за кожною людиною стоїть дух. І якщо це Божі люди, які справді є світлом для цього світу, Краще зрозумійте, що вас чекає. Завдяки Божим людям ми реально можемо прийти до Бога, ми можемо стати Його сім'єю і мати спасіння. Тому що Господь Ісус Христос сказав, Він послав церкву сюди на землі, Він лишив церкву і сказав, якщо вас не приймають, не приймають мене і мого Отця. Божі люди, вони за всю історію є, і вони є світлом для нас. І тому краще не говоріть. Читайте книгу Йова. Там є вихід для кожної людини, яка справді була і нарікала, коментатором таким була. А якщо були, то краще покайтеся і приєднайтеся до живої церкви. Якщо не маєте, то приєднайтеся до нашої міжнародної місії Слово Боже, де кожен день, повірте, Божі люди наступають на всю ворожу силу. Спасаються душі, життя кардинально людей міняється. І які би труднощі не були, Бог виведе з любого урагану. Тому, любі, робіть правильний вибір. Амінь.